Німецький велосипед бренду Cyco з алюмінієвою рамою, заниженою. Рама універсальна, підходить як і жінкам, так і чоловікам. Наприклад, літнім людям важко ногу піднімати, а тут все зручно. Раз собі зліз, заліз. Мотоциклетна підніжка, велосипед на такій стоїть, не падає, планетарна втулочка. Вона простенька, мінімум обслуговування, ланцюг, от, як на Україні, на одну швидкість, вилочка амортизаційна, двадцять восьмі колеса, фара є, генератор прямо в колесі. Виніс керма регулюється ще по нахилу, по висоті, можна собі підлаштувати, буде дуже зручно. Також є ось такий блокатор керма. Можна підкрутити, кермо важче крутиться. Це якщо ви любите кататися без рук, щоб велосипед їхав прямо, нікуди не тікав. М'ягеньке сидіння, ще є підсиділ з амортизацією. Комфорт максимальний. Міцний багажник алюмінієвий, повноцінні крила. Є ще навіть замочок на колесо. Якщо йдете в магазин, можете заблокувати колесо, вже на нього точно ніхто не сяде, не поїде. Ціна даного велосипеда вісім тисяч гривень, є самовивіз з Львівської області та доставка новою поштою. Якщо доставляти, беремо завдаток п'ятсот гривень, решту можна при отриманні.